Ті номера, блядь.
Ти подивися, що я зробив через тебе один з другим, блядь.
Оце в нас роблять круті, блін, фацети, блін.
сто тисяч машина сто тисяч бородатий.
По сто тисяч, блін.
Я тебе виїбу.
Тіло летіло на, на зоні, блін, де діти ходять, бляха, летіло поза сотку, блін. Прошу, результат.
Львівщина ще не встигає оговтатися від першого Д Т П, де п'яний водій на Б М В спричинив смертельну Д Т П за участі вантажівки ДАФ, мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» на трасі Львів-Тернополь. Унаслідок цього загинуло семеро людей віком від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. двадцятичотирирічний водій втік з місця події з пасажиром, який сидів поряд. Їм уже вручили підозру від семи до дванадцяти років їм світить, однак обличчя та прізвищ імен не розкривають. Українці підозрюють, пахне смаженим. Їх хтось кришує зверху. Так і сьогодні в Дрогобичі Львівської області сталася ще одна аварія. Адвокат Іван Якимів, який скоїв Д Т П у Дрогобичі, був п'яним та під наркотиками за кермом. Чоловік протаранив автівку і в'їхав в будинок. Є постраждалий. Люди вирішили знімати відео і показати усім українцям, як цей колишній помічник судді в Дрогобичі, а нині адвокат-корупціонер, хоче знову уникнути відповідальності. Тому, друзі, ставте вподобайки, поширюйте це відео, а також залишайте коментарі, аби надати розголосу. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ти, що ти дригаєш? Ти чмо?
Хлопці, розберіться, що він робить.
Що ти дригаєш?
Що тут таке?
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти там дригаєш?
Хлопці, людина влетіла на всіх парах. Господи, я не знаю, дякувати Богу, що він лишився живим.
Дрогобицький адвокат Іван Якимів на Б М В ікс шість за приблизно сто тридцять тисяч доларів летів на швидкості сто п'ятдесят кілометрів на годину. Спочатку врізався у припаркований на узбіччі дороги автомобіль. Як бачите, багажник відкритий. Там знаходився чоловік. Він отримав легкі тілесні ушкодження. Після чого автомобіль за інерцією поїхав далі та влетів у сусідній житловий будинок і пошкодив стіну. У відео, яке оприлюднили очевидці, Якимів поводився агресивно та нецензурно висловлювався щодо постраждалих і осіб, які зібралися на місці Д Т П, і у всьому звинувачував припарковані машини.
Ми нахуй, ви тут торгуєтеся постійно, подивіться, що я зробив.
Біля хати своєї паркує.
Та якої ти біля хати стояла, подивися на
Машина біля хати, я грузив.
Треба швидку.
швидкість. Не треба швидку, треба Д Т П, нехай оформить Д Т П, хто чому винен.
Зараз, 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 зараз.
Тобі в сраку то поснімай, ти.
До місця Д Т П вийшов літній чоловік, господар цього будинку. Якимів почав його ображати і розмахувати руками.
Я тебе зараз з'їм. Що ти там що ти, ти дригаєшся? Ти? Що ти дригаєшся?
Знімайся, знімай.
Ти? Що ти дригаєшся? Ти? Що ти дригаєшся? Ти чмо?
Хлопці, розберіться, що він робить.
Що ти дригаєшся?
Що тут таке?
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти там дригаєшся?
Мені півхати живих.
Адвокат почав бикувати й до тих, хто захищає його п'яту точку на передовій.
Іди сюди. Що, що, що?
То до військового, до військового ти собі дозволяєш отак рот відкрити.
Що? Що? Мені руки тримай, ти будеш... Я спокійний. Я спокійний.
Далі Іван Якимів почав дуже грубо поводитися з жінкою потерпілого.
Ти що є вообще чмо?
Ти скоїв Д Т П, а не попав в Д Т П.
Ти машину паркуєш? Ти нахуй, ти, ти риже чмо.
Там такий.
Що ти тут знімаєш?
У поліції Львівщини розповіли, тридцятидев'ятирічний винуватець Д Т П був у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. На нього склали адміністративні матеріали за п'яне водіння та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна. Стаття сто тридцята та стаття сто двадцять четверта. Але мешканці Дрогобича до кінця не вірять у правосуддя, адже він має зв'язки з прокуратурою. Валентина Поліщук у Фейсбуці написала: це колишній помічник судді в Дрогобичі, а тепер адвокат, а точніше рішало в суді Дрогобича Іван Якимів. Судді беруть хабарі в нього, бо довіряють. Отак і живемо. Під час війни мав декілька порушених кримінальних справ, і всі ці справи судді позакривали. Там діти йшли зі школи, добре, що їх не вбив. У мережі повідомляють, що це вже не перший випадок, коли Якиміва ловлять у нетверезому стані за кермом. У жовтні двадцять першого вночі його зупиняли п'яним за кермом автомобіля Hyundai Sonata. Суддя Дрогобицького суду Руслана Курус закрила справу за відсутністю складу адміністративного правопорушення. У дві тисячі чотирнадцятому його також зупиняли п'яним за кермом. У суді він пояснив, що випив пляшку пива, після чого відганяв машину в гараж. Тоді суддя Андрій Івасівка закрив справу, обмежившись усним зауваженням. Також Іван Якимів був замішаний у декількох корупційних скандалах. Наприклад, він працював помічником судді Дрогобицького міськрайонного суду Руслана Дубеля. У травні дві тисячі шістнадцятого Івана Якиміва та його спільника затримали за вимагання однієї тисячі доларів хабара. Тоді він свою провину визнав. Суд покарав його штрафом у двадцять тисяч чотириста гривень. Але це гроші для нього, якщо він на руку, мабуть, брав і лапав, адже у нього бі ем ве ікс шість за сто тридцять тисяч баксів, на якому сьогодні він розбився.
Це мій чоловік.
Почекайте, я розумію, ми
Це мій чоловік, він заїхав мені в чоловіка. Я не залишу його з ним наодинці.
та, та ми, ми його від зараз випустимо,
Ні.
Та йди додому, та збийся, та що ти робиш?
обстежимо і забираємо вашого чоловіка в лікарню.
Та йди додому, та все нормально.
Ми вашого чоловіка беремо в лікарню, але мусимо оглянути ще другого потерпілого.
Та дай нам віддихнути. Що ти робиш?
Добре?
Також адвокат Іван Якимів є фігурантом кримінального провадження про зловживання впливом. У квітні дві тисячі двадцять третього його затримали на хабарі від потенційного військовозобов'язаного.
За гроші адвокат обіцяв військовозобов'язаному посприяти в отриманні відстрочки від мобілізації. Ну а найгірше у всьому цьому, що він міг просто вбити ще декілька людей чи дітей просто на вулиці. Його затримували вже там декілька разів. Тому очевидці цієї аварії вирішили поїхати за ним і в лікарню, і у відділок поліції.
Що ти маєш право, маєш висадитися право?
Прошу, ви не маєте, ви не маєте, ви не маєте права.
Ти не тикай.
Ви не маєте.
Не ти.
На.
Давай красиво ще раз.
Ми маємо повне право, тому що я знаходжуся при моїй вимозі, я маю
А ну давай так ще раз. Красавець. Молодець.
Лікар зараз на даний час.
фіксувати його це от.
Я би тебе зараз в
Лікар зараз.
Юля, що ти хочеш?
палату до військових запхала, би тебе перли, блін.
Та тебе роздуть першу.
Так.
Присядьте вам, будь ласка.
Дивися, що не хочеш? Я прошу її вивести.
Все є оглядово, тобто зараз на час проводиться освідчення водія, правильно?
Ну.
Так.
Ну, тобто, будь ласка,
Яка
Згідно закону ми можемо бути присутні.
не можна, тобто це є медичний, тобто зараз тут є обмеження.
Можемо і на навіть можемо.
рижа?
Тут є свої обмеження.
Кожного працівника все фіксується на камеру. Тут ти що не можеш тут
Добре.
Потім дасте дасте нам запит.
навести порядок? Ти не можеш навести порядок відстроїти.
Зараз даний час не бачите, що розпочали.
Дивися, що вони витворяють, до команди вами.
Бачите, що собі дозволяють?
Вийдіть, будь ласка, звідси.
Що вони собі дозволяють?
Добре.
Бачите?
Знімайте, знімайте, я це от. Ви знімайте.
Я не даю ніхуя.
Ви знімайте.
Визивайте мені адвоката.
Ми знімаємо.
Ви знімайте.
Вийдіть також звідси.
Ні.
Ні, ми маємо право.
Ви на даний час, будь ласка,
Ні, вони мають повне право. Тому що це є бувший працівник поліції. Вони не мають права знімати.
це не має права.
Маю я право знімати.
Вони мають право знімати.
Не має, тут зараз на даний час ведеться безперервна фіксація.
Вони мають повне право знімати. Я
Я ж мовчу, я просто знімаю.
Рижа.
Ви тут не маєте тут.
маю.
Дивіться, даний час тут зараз проводиться конфлікт у нас.
Рижа, я тебе з'їм.
Я прошу, будь ласка, покинути дане приміщення.
Поняла? Ти.
Чи то дану оглядову.
Не один же в нас з'їсти. Да.
Ну хай оглядає, я ж мовчу, я просто мовчу.
Та лікар в даний час тут не проводить, тут ви стоїте, розумієте, що?
Пішла звідси.
Най знімають.
Треба, тобто, вам відео тут візьміть, е, з камер візьмете відео наше все.
Най знімають люди. Чому? Най знімають.
Ні, на мені що з ваших камер, я маю
Най знімають.
Будь ласка, покиньте хочу
своїх.
Я що мене це була, я знаю, най знімає вона.
оглядову.
Я маю право знімати.
Будь ласка, виконайте.
Я що не має права.
Я маю повне право знімати.
Будь ласка, виконайте і зараз, бо,
Повне право маєте знімати. Повне.
Ну я ж маю по закону повне право знімати.
дивіться, моя законна вимога.
Повне право.
Виконайте, будь ласка, мою законну
Повне право я маю.
Знаєте, то є не драма, то є відео, фіксація вона проводить.
вимогу. Будь ласка, виконайте мою законну вимогу, я ще раз це наголошую. Подальшому, тобто, не буде виконувати законну вимогу, це передбачено відповідальність, розумієте? А саме стаття сто вісімдесят п'ятої.
Я маю повне право знімати по, по закону.
Та най знімає.
Так, бачите, він навіть дає згоду. Ой, я перепрошую.
Ну, але на дворі знімай.
Тобто не є якийсь цирк, розумієте?
Не знімай на дворі. Вийди звідси. Вийшла. Геть пішла.
Пані, як звати вас, скажіть, будь ласка?
Ірина.
Дайте хай, тобто, пройде освідчення лікаря, я попрошу вас.
Відео без цензури і повну версію дивіться в телеграм-каналі Rostyslove Production. А ми будемо стежити за цією подією і сподіваємося на справедливе покарання для Івана Якиміва. Аналогічно вимагаємо від правоохоронців опублікувати прізвище та ім'я, фотографію водія, який спричинив смертельне Д Т П поблизу Львова, де загинули семеро людей. Він теж був на Б М В. Чомусь кривдники виживають, а невинні люди віддають своє життя. Чому так? Залишіть вашу думку в коментарях. Більше дискусії у телеграм-каналі.